А Криштоф Косинский, может, тебе что-то это имя говорит?
До речі, я був організатором козацького повстання з 1591 по 1593 рік проти руської шляхти й уряду Речі Посполитої. А вам відомо, що я був полковником війська Запорозького реєстрового та гетьманом козаків-низовиків.
Я вообще плохо с историей.
Вообще я двоечник. Что с тобой делать тогда?
Да. Ну, расскажи мне что-нибудь.
Что-нибудь тебе рассказать? Тебе, может, про Павла Бута рассказать?
Ты как?
Его восстание?
Про что?
Про Павла Бута.
Мало хто мене знає, я Павло Михнович, але козаки кликали мене Павлюком або Бутом. До речі, на Січі мене обрали гетьманом. Це була мить, коли я відчув, у моїх руках доля всього війська Запорозького. А ще я брав участь у повстанні 1635 року, пліч-опліч з Іваном Сулимою.
А где было восстание? В Украине? А в каком году?
1637-8 годах.